Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову на стороні поліцейських будемо затриму-, затримувати порушників. І це, і це в нас знову погоня. Оці дві па-, тачки так я і не відкрив. Ну давайте знову Макларен візьмемо. Треба сімох гонщиків, сім гонщиків затримати, щоб отримати золоту медаль. Майже двадцять сім кілометрів нам треба проїхати.
All units, we have a high priority situation on Cascade Terrace.
Так, по зустрічній буду їхати. Ось так тобі. Так, тут трохи боком проїдемось. Так, огорожуємо, виставлю ось так тобі.
You got it. Roadblock in position ahead.
І тобі.
Roadblock unit, suspect involved in a T C on our position. All units, roadblock has been ineffective.
Ось так тобі. Тебе затримано, гонщику.
All units, you are clear to use spike strips. All units, weapon systems are down, rerouting communications.
Хтось приглушування застосував.
Watch out, the suspect has released a spike strip. This is Roadblock Patrol, we are on scene and standing by, over.
Знову х-, хтось приглушування застосував. Так нечесно. А, це той, на кого я направив Емі.
All units, local E M Ps are authorized for use.
Прискорююсь. Так.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
Ось так тобі.
All units, roadblock has been compromised. Repeat.
Ось так тобі, тебе затримано. Е-е.
Monitoring.
Знову хтось приглушування застосував.
All units, we are detecting a power surge from the suspect.
Так, не втечеш від мене.
Be on guard.
Хитрий закис азоту застосував.
E M P activated, acquiring target lock.
Чорт! Бісові, бісовий поворот. Я не зміг застосувати Емі.
Air support request received. Moving in on your
Так, і огорожу виставив разом з гелікоптером.
All units, local E M Ps are now authorized for use. Repeat, E M Ps are a go.
Roadblock has been passed. The roadblock has been passed. They are...
Ось тобі, тебе затримано, гонщику. Ось так тобі, тебе затримано, гонщику. Ось і тебе затримано, гонщику.
Spike strip deployed. It's a hit. Suspect has hit the spike strip. Please move in for the arrest.
Попався.
Move in for the arrest.
Приглушування застосували. Прискорююсь. Так. Ось тобі. Тебе затримано, гонщику. І тебе затримано, гонщики. Гонщику. Вас всіх затримано, гонщики.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
І золоту медаль я отримав. Винагорода мене очікує. Дві нові винагороди мене очікують. Що це за повідомлення? Це що я вже закінчив уже з поліцейськими. Тобто завдання. Нічого собі, це я на поліцейських закінчив. У мене тільки залишились гонки на гонщиків.
Хоча... Та давайте пропустимо ці титри. І нова поліцейська тачка. Audi R вісім V десять. Так що на цьому це все. Сьогодні ми закінчили гонки на поліцейських, у нас тільки гонки на гонщиків залишилися. Їх всього, мабуть, три штуки залишилось. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і, ну і на цьому це все. До скорого.